Шановні колеги, доброго дня! Хочу подякувати організаторам за запрошення виступити на цьому чудовому заході і хотіла би поділитися сьогодні досвідом лікування пацієнта з хронічним болем. Хочу представити вам клінічний випадок. Пацієнтка 76-го року народження звернулася зі скаргами на біль в правій і лівій ділянці живота, здуття живота, сухість в роті, загальну слабкість, головний біль, тяжкість в голові, біль і тяжкість в спині та кінцівках, відчуття розбитості вранці після сну і виражену втому. Вона вважає себе хворою з 2018 року, коли після проведення апендектомії з'явилися болі в животі, більш виражені справа, з'явилися закрепи, приймала певні препарати – мукофальк, салофальк, запахол, альфанормікс, але не спостерігала полегшення. Вона знаходиться під наглядом гінеколога-ендокринолога з приводу мікроаденоми гіпофізу і відмічає, що головний біль, тяжкість в голові, біль і тяжкість в спині і кінцівках турбують її протягом останніх 8 місяців. З анамнезу життя відомо, що пацієнтка заперечує туберкульоз, венеричні хвороби, а також не має обтяженого алергологічного анамнезу. При обстеженні загальний аналіз, біохімічний аналіз крові, аналіз на гормони щитоподібної залози без патології, виявлено ознаки дефіциту вітаміну Д, на колоноскопії без органічної патології, УЗД органів черевної порожнини нирок, ознаки нефролітіазу виявлені на УЗД малого тазу, ознаки аденоміозу, на езофагогастродуоденоскопії еритематозна гастропатія, на рентгенологічному обстеженні шлунково-кишкового тракту ознаки вісцероптозу. Ми вважали за доцільним провести обстеження пацієнті хребта, і при обстеженні хребта, враховуючи такий тривалий біль, не виявлено ознак дегенеративних виражених змін, мається на увазі гриж, виявлено лише незначні протрузії в ділянці С3, С4, С4, С5, С5, С6 міжхребцевих дисків, які не викликають компресії нервових корінців та спинного мозку. Що стосується МРТ поперекового відділу хребта, ви теж можете бачити ознаки початкових дегенеративних змін поперекового відділу хребта, які ускладнені протрузіями L4, L5, S1 міжхребцевих дисків. В неврологічному статусі черепно-мозкова інервація без особливостей, сила м'язова збережена, сухожилкові рефлекси з кінцівок теж збережені, симетричні, патологічних рефлексів не виявлено, обсяг рухів попереку не обмежений, симптомів натягу немає, координаторні проби виконує задовільно, чутливих порушень не виявлено, біль в поперековому відділі хребта при пальпації не виказує, однак самостійно вказує на ділянку, який відчуває тяжкість та біль. Щодо вегетативних функцій без особливостей обстеження, сон вона визначає, що виснажена після прокидання, і ми вважали за доцільне провести обстеження з опитувальником PHQ-9, де виявлено помірну депресію. Також, враховуючи анамнез хронічного болю, біль у всьому тілі, ми вважали за необхідне обстежити дану пацієнтку щодо фіброміалгії і використовували інструмент для швидкого виявлення фіброміалгії FIRST, який виявив у нас 6 балів, тобто це говорить про те, що у пацієнтки є ознаки фіброміалгії. Також ми використали критерії які дають можливість Американського коледжу ревматології говорити про фіброміалгію. Я сьогодні на них буду детально зупинятися в презентації. VPI, індекс поширеності болю, становив 10 балів, а шкала тяжкості симптомів була 7 балів, що теж свідчить на користь фіброміалгії. Отже, діагноз невропатолога: головний біль на пульті, розповсюджений остеохондроз хребта, ускладнений протрузіями міжхребцевих дисків, фіброміалгія, помірний депресивний синдром. Суміжні спеціалісти поставили свої діагнози, зокрема аденоміоз, мікроаденома гіпофіза, пролактинома, гастродуоденіт неуточнений без згадки про кровотечу, не асоційований з хелікобактер пілорі, синдром подразненого кишківника, недостатність вітаміну Д, вторинна нейровегетативна кардіоміопатія, синусова тахікардія, гіпертонічна хвороба першої стадії, першого ступеня, ризик 2 і вегетативна дисфункція – це діагноз кардіолога. І пацієнтці було призначено лікування: дулоксетин 30 мг вранці, зонік 50 мг ввечері перші 2 дні з поступовим збільшенням до 75. Стан покращився, зменшився біль в м'язах, регресував головний біль, зменшився біль в животі, регресували біль і тяжкість в спині, покращився сон і зменшилась втома. Отже, сьогодні ми будемо говорити про синдром фіброміалгії. Це хронічний больовий стан, що характеризується розповсюдженим болем, що супроводжується такими симптомами, як втома, порушення сну, когнітивна дисфункція, розлади настрою. І, на жаль, на сьогоднішній день патофізіологія даного синдрому залишається неясною, в результаті чого ми маємо проблеми з діагностикою і неефективністю лікування. Поширеність фіброміалгії до 5% в загальній популяції, і фактично треба сказати, що такі пацієнти можуть відвідувати в середньому до 4 лікарів різних спеціальностей перед тим, як їм буде виставлений діагноз фіброміалгія. Хоча вона негативно впливає і як на повсякденну діяльність пацієнта, так і на якість життя, пов'язану зі здоров'ям. Які ж чинники сприяють її виникненню? Насамперед генетична схильність, негативні життєві події, фізичні травми, наявність соматичних захворювань, які супроводжуються хронічним больовим синдромом, наявність тривожних і депресивних розладів. І дана слайд демонструє розповсюдження синдрому фіброміалгії в різних країнах. Ми бачимо, що, наприклад, вона дуже є розповсюджена в Португалії і Італії. Можливо, така нерівномірна розповсюдженість в країнах Європи і в Сполучених Штатах пов'язана з тим, що, по-перше, різні могли використовуватися способи для оцінки даного стану пацієнта, по-друге, можливо, якісь певні соціокультурні відмінності. І якщо ми говоримо про, наприклад, поширеність її в такій країні, як Сполучені Штати, то бачимо, до 6 мільйонів американців страждають від даної проблеми, і 15% госпіталізацій саме у відділення терапії складають такі пацієнти. Бачите, який вона страшенний фінансовий тягар здійснює на Сполучені Штати. 60 мільярдів доларів фактично займає дана проблема. І страждають частіше на цю проблему жінки, ніж чоловіки. Вона позитивно корелює з віком, тобто тяжкість її і поширеність збільшується після 50 років.
Немає якоїсь етнічної схильності, приналежності. Етіологія невідома, однак це біль двобічний в тілі, велика кількість больових точок, і характер болю фактично незрозумілий, тому що це ноципластичний біль, немає, є спотворене сприйняття болю в нервовій системі, є центральна сенсибілізація, є гіпералгезія і алодинія, але немає конкретного якогось джерела, яке би подразнювало, наприклад, ноцицептори. І це біль хронічний, який триває більше 3 місяців у пацієнтів. Чому частіше зустрічається у жінок? Ну, можливо, тому що є більший рівень тривоги, вони більш схильні жінки до того, щоб переживати тривогу, тому що використовують певні дезадаптивні методи подолання, тому що є змінена поведінка у відповідь на біль і є більш високий рівень депресії, і є певний вплив гормонального циклу менструального на центральну нервову систему. Фактично, якщо говорити про фіброміалгію і її патофізіологію, то можна побачити певні зміни у таких пацієнтів у вигляді підвищення рівня збуджуючих нейромедіаторів, глутамату і речовини П, зниження рівня серотоніну, норадреналіну в низхідних антиноцицептивних шляхах. Все це відіграє роль в спотворенні больової інформації, яка надходить до центральної нервової системи і звідти по низхідних шляхах. Тривале посилення больових відчуттів, порушення регуляції дофаміну, зміна активності ендогенних опіоїдів головного мозку. І проведена функціональна візуалізація головного мозку показує, що ця аномальна обробка, яка виникає в нервовій системі, вона пов'язана з дисбалансом між збудливими і гальмівними нейромедіаторами, особливо в ділянці інсулі острівця. Які ж симптоми? Ну, насамперед, це хронічний поширений біль по всьому тілу, як у нашої пацієнтки, який відчувається і в руках, і в ногах, і в ділянці голови, і по осі тіла, і в грудях, і на животі, і на спині, і на сідницях. І цей біль описується як печіння, і пульсація, і втома, і непереборне відчуття втоми, воно супроводжує пацієнта щодня, і є проблеми зі сном, і такі пацієнти можуть також відмічати чутливість на дотик м'язів і суглобів, оніміння, поколювання, проблеми з концентрацією і з пам'яттю. Вони розповідають, що їм важко зосередитися, вони можуть мати підвищену чутливість до світла, шуму, запахів, температури, проблеми з травленням, здуття живота, закрепи можуть турбувати даних пацієнтів. І, звичайно, як я вже продемонструвала на нашій пацієнті, можна використовувати інструмент для швидкого виявлення фіброміалгії, надати пацієнту даний опитувальник, і якщо пацієнт отримає 5 і більше балів, це може говорити на користь фіброміалгії у даного пацієнта. Зараз я вам продемонструю діагностичні критерії фіброміалгії 2016 року Американського коледжу ревматології, де для того, щоб поставити діагноз фіброміалгії, необхідно виконання таких умов. По-перше, індекс поширеності болю VPI має бути більше 7, у нашої пацієнтки 10. Індекс вираженості симптомів Symptom Severity Scale має бути більше 5, у нашої пацієнтки 7. Генералізований біль, тобто той, який виникає в більше 4 з 5 ділянок тіла, і симптоми подібної вираженості зберігаються більше 3 місяців. Все, що про нашу пацієнтку. Так?
Індекс поширеності болю, як ми його визначаємо? Тут спеціально я на слайді привожу ділянки тіла, де він оцінюється. Тобто це 19 точок, це ліва верхня ділянка, нижня щелепа, плечовий пояс, ліве плече, передпліччя, права верхня ділянка, ліва нижня ділянка, права нижня ділянка. Знову ж таки, всі ділянки, що її відповідають, це права частина тазу, сідниця, великий вертлюг, праве стегно, права гомілка і аксіальна ділянка шия, верхня частина спини, нижня частина спини, грудна клітка і живіт. Також є шкала вираженості симптомів, які оцінюють два таких підрозділи. Перший – це вираженість симптомів, таких як втомлюваність, сон, який не приносить відпочинку, когнітивна дисфункція. Кожен з цих симптомів оцінюється у пацієнта, якщо він його турбує протягом останнього тижня, за шкалою від 0 до 3, де 3 – це тяжкі, максимально значно виражені обтяжливі порушення, а 0 – це немає даних симптомів. І пацієнт фактично отримує сумацію балів за кожним симптомом, за даним підпунктом шкали вираженості симптомів. Другий підрозділ шкали вираженості симптомів стосується нижче вказаних трьох симптомів: це біль головний, це біль спазми в гіпогастральній ділянці і депресія, які мають турбувати пацієнта впродовж останніх 6 місяців. І при цьому для кожного симптому теж має бути оцінка від 0 до 3. Таким чином, загальний бал, сума балів по цим двом підрозділам даної шкали вираженості симптомів має складати до 12 балів. І також, якщо говорити про змінені критерії, вони були спрощені в 2019 році. Ці критерії фактично використовують теж оцінку болю в 19 ділянках тіла, класифікують його як присутній або відсутній і не оцінюють за цифровою шкалою, але в даній ситуації також оцінюється втома і відчуття порушення, скажімо, такої невиспаності після відпочинку. І при цьому ці два симптоми, їх фактично оцінюють якість сну і втому по шкалі від 0 до 10 балів. Для того все це робиться, щоб спростити діагностику і лікарю було простіше. Скажімо, щодо практичних рекомендацій, ну, ви бачите різний рівень доказовості. Якщо діагноз ми маємо розглядати у того пацієнта, у якого є дифузний біль, втома, порушення сну, якщо принаймні вони 3 місяці останні турбують пацієнта, ми тоді можемо застосовувати ці критерії, які я вам щойно продемонструвала. Далі, якщо пацієнт з фіброміалгією, все ж таки діагноз ми вже йому встановили, далі ми маємо застосувати мультидисциплінарний підхід з немедикаментозним плюс медикаментозним лікуванням, терапією. І, звичайно, високий рівень доказовості має когнітивно-поведінкова терапія і медикаментозна терапія.
Якщо говорити про фіброміалгію як про синдром, то вона досить часто є коморбідна з іншими захворюваннями, ревматологічними захворюваннями, запальними та незапальними, неврологічними захворюваннями, внутрішніми хворобами, крім ревматологічних захворювань, а також з больовими синдромами, хронічними станами, які можуть часто перекриватися з фіброміалгією, психічними розладами, порушеннями сну. І якщо от було таке проведено дослідження, в якому оцінювали все ж таки, з якими станами частіше коморбідна є фіброміалгія. Ну і бачимо, що серед психічних розладів це депресивний великий розлад, при цьому ці пацієнти мали вже цей діагноз протягом життя. Крім того, у таких пацієнтів, які мали, наприклад, панічний розлад або біполярний розлад, в третини також і посттравматичний стресовий розлад теж виявляли фіброміалгію. Рідше коморбідність була з генералізованим тривожним розладом, обсесивно-компульсивним розладом і специфічними фобіями. І при оцінці поширеності хронічного болю також вона була поширена, де ж у пацієнтів з фіброміалгією, <clears throat> наприклад, частіше всього коморбідність спостерігалася з хронічним головним болем напруги, з мігренью, синдромом подразненого кишківника, синдромом міофасціального болю і з ураженням скронево-нижньощелепного суглоба. Ми маємо, звичайно, диференціювати фіброміалгію, перш за все, з міофасціальним больовим синдромом. Ну, по-перше, якщо міофасціальний больовий синдром – це теж м'язово-скелетний біль, але він характеризується певними локальними тригерними точками. А при фіброміалгії у нас генералізовані, множинні чутливі ці точки по всьому тілу, як ви бачили. І тут, знову ж таки, це генералізований біль. І якщо при міофасціальному больовому синдромі є тригерна точка, яка болить, і на відстані теж може боліти у пацієнта, то при фіброміалгії оці біль на відстані, на віддалі від джерела буде рідко. Втома частіше спостерігається при фіброміалгії, головний біль частіше, синдром подразненого кишківника, відчуття набряку в тілі також частіше спостерігається у пацієнтів з фіброміалгією. Якщо ми подивимося на ту ділянку тіла, яка має боль, де пацієнт вказує на біль при фіброміалгії, то її не можна відрізнити від нормальної тканини. При міофасціальному больовому синдромі там можна побачити зменшення діапазону рухів в цій ділянці, локальну посмикальну реакцію при натисненні на тригерну точку. Ну і зрозуміло, що вторинні симптоми відрізняються. Ми бачили, що при фіброміалгії це втома, когнітивна дисфункція, депресія, при міофасціальному больовому синдромі це порушення потовиділення в цій ділянці, де болить, може бути порушена піломоторна активність, зміни температури. І стануть в нагоді певні діагностичні додаткові обстеження, зокрема виявлення біомаркерів. Якщо виявити ознаки Запалення в тригерних точках можна при міофасціальному больовому синдромі у вигляді підвищеної концентрації брадикініну, серотоніну, CGRP, тобто пептиду, зв'язаного з геном кальцитоніну, то подібних факторів не можна побачити при фіброміалгії. Ультразвукове обстеження ділянок, де болить, при фіброміалгії не виявляє взагалі змін в структурі м'язів, а от при міофасціальному больовому синдромі можна виявити гіпоехогенні ділянці всередині м'яза, які відповідають фокальним зонам зниженої амплітуди вібрації. Еластографія також при міофасціальному больовому синдромі теж виявить певні зміни всередині м'яза. Електроміографія, якщо при фіброміалгії вона не буде інформативна, тому що не буде спостерігатися спонтанної електричної активності в больових точках, то в тригерних больових точках при міофасціальному больовому синдромі буде посилена електрична активність за відсутності довільного м'язового скорочення. Отже, якщо ми маємо такого пацієнта, як наша пацієнтка, да, у нас, певно, є алгоритм ведення. Тобто ми що зробили? Ми її, по-перше, опитали, ми застосували критерії діагностики, ми виключили коморбідні стани, ми їх пошукали, власне, у нас є, скажімо, заключення і гастроентеролога, у нас є і інші захворювання хронічні, аденоміоз, наприклад, від гінеколога, так? І також ми підтвердили даний діагноз, ми провели і детальне обстеження, загальний аналіз крові, гормони щитоподібної залози, також таким пацієнтам обстежується рівень вітаміну Д, визначають при потребі радіологічне обстеження, що ми і зробили також. Ну і, власне, тепер можна перейти до лікування такої пацієнтки. От ми бачимо симптоми, які в неї є, і нашої пацієнтки, і загалом при фіброміалгії. Це біль. Що ми застосовуємо для цього? Ми можемо застосовувати габапентиноїди, прегабалін. Ми можемо застосовувати трициклічні антидепресанти, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, норадреналіну. Якщо втома, когнітивно-поведінкова терапія, аналіз діяльності пацієнта протягом дня і, відповідно, корекція, фізична активність, антидепресанти. Якщо розлади сну, це даємо тоді препарати, які впливають на сон, знову ж таки прегабалін, трициклічні антидепресанти. Якщо порушення настрою, зрозуміло, когнітивно-поведінкова терапія, аеробні фізичні навантаження і теж антидепресанти. Отже, як зазвичай, ми маємо почати з немедикаментозного лікування. Треба заохотити пацієнта до аеробних, зміцнюючих вправ, до того, щоб він займався когнітивно-поведінковою терапією, про те, щоб він займався і фізичною терапією. Це може бути і акупунктура, це може бути і рухова терапія, і йога, тобто ми маємо включити і тіло, і мозок. Також ми маємо дати певні рекомендації щодо дієти, маємо попросити його припинити палити, споживати продукти, які насичені аспартатом, глутаматом. Також заохотити його до безглютенової дієти, відмови від кофеїну, ну і також розповідати про доцільність здорового харчування і зміцнення кісток, і зниження ваги. Ну, тобто, наші нефармакологічні методи повинні складатися з, перше, навчання пацієнта, самоконтроль, далі вправи, когнітивно-поведінкова терапія і додаткова нетрадиційна медицина. Якщо все це не працює, а воно, як правило, не працює наодинці, все працює в комплексі, тоді ми даємо пацієнту фармакологічні методи лікування. І тут я хочу наголосити, що все ж таки треба пацієнтам з сильним болем, можливо, треба розглянути застосування таких препаратів, як прегабалін, дулоксетин, і в деяких випадках навіть можуть застосовуватися наркотичні аналгетики. Але не стероїдні протизапальні препарати тут не працюють, тому що інший механізм болі. І якщо ми маємо пацієнта, в якого є не лише біль, а порушення сну, то ми маємо брати той препарат, який буде працювати мультимодально, тобто діяти і на біль, і на порушення сну, і, відповідно, зменшувати втому, покращувати якість життя. І ми ось аналізуємо настанови щодо медикаментозного, немедикаментозного лікування фіброміалгії в різних країнах. Це Канада, Італія, Німеччина і Європейська ліга проти ревматизму, яка фактично, що вони нам рекомендують ці всі настанови? Вони нам рекомендують з великим рівнем доказовості, це когнітивна поведінкова терапія в більшості настанов, це антидепресанти, прегабалін. І якщо ми починаємо медикаментозне лікування, тут я спеціально навожу початкові дози препаратів, які мають бути маленькими, мінімальними, і поступово ми маємо, титруючи дозування, доходити до рекомендованої дози. Якщо мова йде про прегабалін, то це починаємо з 25-50 мг перед сном, а у нас є такі препарати прегабаліну, зокрема зоні, які ми можемо так титрувати, а потім поступово підвищувати до 150, а іноді пацієнт потребує 450 мг. Давати переважно препарат ми маємо перед сном більшу частину дози. Зменшення болю, зниження втоми спостерігається в таких пацієнтів, поліпшення сну, покращення якості життя на тлі лікування. І ось якщо говорити про прегабалін, його доказову базу, то ви бачите, що вона більш ніж достатня, тому що було проведено Кокранівський огляд, який вивчав ефективність і безпеку застосування прегабаліну, власне, для зняття болю при фіброміалгії при порівнянні з плацебо або будь-яким іншим активним препаратом порівняння. Ви бачите включені дослідження з таких солідних баз, як Medline, Embase, і починаючи з 2009 по 2016 рік. І ми що бачимо? Що прегабалін в дозі від 300 до 600 мг викликає значне зниження інтенсивності болю протягом 12-26 тижнів з побічними ефектами, які виникали на 10% більше, ніж в групах плацебо, але вони були переносимими, вони були тими, які толерував пацієнт. І також поліпшення болю супроводжувалось поліпшенням інших проявів, таких як і покращення сну, і втома зменшувалась, і покращення якість життя спостерігалося у таких пацієнтів. Також ще один мета-аналіз 2022 року. Знову ж таки, тут в кількох дослідженнях вивчалися ефективність і безпека різних доз прегабаліну при фіброміалгії. Це були дози 300, 450 і 600 мг. Ви бачите, 4693 пацієнти, середній вік десь 48 років. Переважно це були жінки, тому що частіше у жінок зустрічається. Середній термін спостереження 14,8 тижнів, і при цьому доза 450 мг призводила до зменшення загального балу за опитувальником фіброміалгії. Прегабалін 600 продемонстрував кращий вплив на якість сну, 300 продемонстрував найнижчий рівень побічних ефектів. Тому доза має підбиратися індивідуально, відповідно до особливостей пацієнта і основних симптомів. Ну і, звичайно, я вже сьогодні казала про зонік, це прегабалін, який має різні дози, який чому впливає на біль? Тому що він діє через потенціал залежні кальцієві канали на мембрані і знижує викид больових нейромедіаторів. І він впливає на біль вже протягом перших 3 днів призначення його. І також хочу нагадати, що застосовується не лише при фіброміалгії, але й при синдромі неспокійних ніг, і при нейропатичному болю, і периферичному, і центрального генезу, при тривожних розладах, і при епілепсії. І є дози від 25 мг, 50 мг, 75 і 150 мг. Це капсули. Спосіб призначення. Якщо маємо пацієнта з фіброміалгією, починаємо з дози 25, титруємо 50, потім 75, потім 75 при необхідності через 3-7 днів підвищуємо дозування до 150 мг двічі на добу, при необхідності можемо знову збільшувати дозу. Застосовується незалежно від їжі, що теж має значення для пацієнта, він не прив'язаний до їжі. Ну і фактично дуже важливим аспектом є відсутність фармакокінетичної взаємодії з більшістю препаратів, які наш пацієнт може отримати з приводу тих самих коморбідних станів. Переваги прегабаліна. Ну, по-перше, має високий терапевтичний ефект. Ви вже бачили і щодо фіброміалгії, і щодо інших типів болю, зокрема нейропатичного болю. Має протитривожний ефект, покращує якість життя і немає необхідності моніторувати даний препарат, його концентрацію в крові. Добре переноситься і має мінімальний ризик побічних ефектів. І наостанок я би хотіла наголосити на тому, що фіброміалгія може бути коморбідним захворюванням, нерозпізнаним захворюванням при багатьох станах, коли є больовий компонент. І часто ми розуміємо, що це можуть бути ревматичні захворювання, однак не лише вони, це можуть бути і психічні захворювання, це можуть бути і захворювання інші внутрішні хвороби, наприклад, синдром подразненого кишківника. І тому нам не треба ігнорувати таких пацієнтів, які скаржаться на розповсюджений біль. Нам треба намагатися діагностувати вчасно і призначити адекватне лікування, оскільки це покращить лікування загалом пацієнта, його якість життя і, відповідно, задоволеність терапією. Я вам дуже вдячна і очікую на ваші запитання.